10-й день і наступна думка мого 100-денного челенджу. Ми вже почали говорити про естімацію, тому я думаю, що варто продовжити. Є іноді сенс переосмислити мету естімації, а саме подивитися на те, для чого ми взагалі робимо цю саму оцінку. Зазвичай ми її робимо для того, щоб подивитися, скільки нам потрібно часу для того, щоб виконати ту чи іншу задачу. Але іноді в умовах обмежень мета може мінятися оцінки, наприклад, для того, щоб зрозуміти, чи взагалі зможемо ми щось виконати до певної дати або до певного майлстоуну, або будь-якого іншого обмеження, яке в нас є. Якщо ми візьмемо приклад з e-commerce, то, наприклад, це можуть бути дати на 8 березня, на Хеллоуін, на Чорну п'ятницю або на Різдво. Тому навіть естімація може мати за собою різні цілі. І дуже важливо розуміти, для чого і яку ви робите оцінку, тому що в залежності від того, що ви отримаєте, ви далі можете вже керувати своїми подальшими кроками.